Єдине, що не враховано після того, що е, прийнятий був е, закон України про державний бюджет, е, в законі немає витрат на компенсацію перевезень пільгових. Тому е, після проведення декількох нарад з представниками Департаменту соціальної політики, бюджетної політики, і депутатів міської ради, і міським головою було е, ну, на цих комісіях прийнято рішення додати ще один пункт – це надання фінансової підтримки для забезпечення ефективної господарської діяльності беззбитковості підприємства. Щорічно по двадцять мільйонів гривень.
В тому мікрорайоні, де я обирався депутатом, це район Громова, Пилипенка, там теж люди не користуються міським, елек... міським транспортом. Чому вони? Чому вони з своїх податків повинні доплачувати тим, хто користується? Та сама Дахнівка не користується тролейбусами. Я б, я б запропонував би ці кошти, які ми плануємо витрати на компенсацію витрат, витрат, витратити на розширення електромережі, побудову нових тягових підстанцій, будівництво нових лі, ліній напружених, там, зв'язати Дахнівку із такими там, з Митницею, з Громова, будь ласка, кольцевий маршрут зробити, розумієте, в розширення цього, цього, цього. Я не вважаю, ну це наша позиція така, що всякі компенсації – це розвиток підприємства.
Але і підприємці, вони мають заробляти кошти, саме себе забезпечують. Але давайте ми для цього створимо умови. Купівля гарна восьми тролейбусів, але це не забезпечує місто. Ми маємо спочатку створити умови, зробити такі взяти тролейбуси, які будуть економити ту електромережу, які, які кількість, кількість ту взяти ми маємо тролейбусів, які дасть можливість інтервал між тролейбусами зменшити з десяти хвилин до двох хвилин. Да, тоді у нас буде до чотирьох хвилин, вибачайте. Тоді у нас дійсно буде можливість тролейбусному парку збільшувати як мінімум два рази дохідну свою частину. За фінпланом, який планується в цьому році, то е, Електротранс планує заробити десять мільйонів. Але для того, щоб забезпечити тільки заробітною платою, тільки заробітною платою працівників електротрансу разом з оплатою за мережу, треба їм на, е, наступний, на цей рік дев'ятнадцять мільйонів гривень.
Значить, я вам скажу, є виходи і потрібно е, працювати над ним. І Павло Миколаївич правий, і депутат Згібло правий, і, значить, Олександр Романович правий. Значить, не можна утримати це підприємство, не давши дотацію. Значить, по адресній є е, раціональне зерно по адресній допомозі. Значить, але я вам відверто скажу, наша область колись ще, коли був головою адміністрації, хотіла впровадити пілотний проект по адресній допомогі компенсації житлово-комунальних услуг. Так і не провадили. Миколаїв проводив, дивіться, не вдалося. Я вам скажу відверто, похоронено. Да, є механізм. І в принципі, якщо по-європейськи, то правильно було б дати адресну дотацію. Тому що половина людей не їздить, які мають право. Але давайте будемо вирішувати, не проти. Павло Миколаївич.
Про рух тролейбусного підприємства в місті Черкасах дуже йде багато дебатів. Економно працюють, неекономно працюють, але я хотів би чуть-чуть піти в історію. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Держава відмовляється від транспорту загального користування. Автомобілістам дозволяють піти приватизуватися. Транспортом загального користування залишився тільки комунальний транспорт, до якого відносимося і ми, як власність територіальної громади. На комунальний транспорт і на державний транспорт, який залишився власності держави, залишилися держ-, значить, державні зобов'язання, прийняте чинним законодавством, пільгове перевезення окремих категорій громадян. В місті Черкасах таке підприємство залишилось єдине. Це не є бізнес-підприємство. Це не те підприємство, котре должно заробляти гроші. І не самоціль підприємства заробляти гроші. В нього зовсім інші задачі. двадцять років назад поставлено під цим підприємством перевозити пільгові категорії, за що сплачувала держава. На сьогоднішній день це зобов'язання залишили за цим підприємством перевозити пільгові категорії за повним списком, котрих сьогодні дев'яносто два.